Начальник слідчого відділу поліції Харківщини Сергій Болвінов з нами вже є на зв'язку. Пане Сергію, вітаємо і дякуємо, що долучилися до нашого ефіру.
Вітаю вас, студія.
Пане Сергію, то одразу ж перейдемо до оновленої інформації, та що стосується саме стану травмованих, що вам зараз про це відомо і яку допомогу їм надають?
Близько десятої ранку ворог черговий раз завдав авіаудару по місту Харкову. Один із місць влучання був серед місця міста Харкова. Це було перехрестя вулиці Весніна та вулиця Григорія Сковороди, це майже центр міста. Авіабомба влучила в гаражний кооператив, через що здійнялася пожежа. Вигоріло близько п'ятдесяти гаражів, пошкоджені автівки, які там знаходилися, а також інститут ветеринарної медицини, який знаходиться поруч. В результаті цього авіаудару було поранено п'ятеро людей, п'ятеро звернулися за допомогою, стан їх задовільний. Цей чоловік, який прогулювався в парку Молодіжний неподалік до місця удару, це і жінка, яка проїжджала по, по вулиці в автівці. Всі вони звернулися до медичних закладів і їм надано допомогу. Окрім цього, ворог завдав другого удару по цивільній будівлі в місті Харкові. Ракет, цей авіаудар було завдано біля будинку, прильот мав місце. В будинку знаходився чоловік, це бригадир ділянки. На превеликий жаль, через уламки, уламок потрапив йому в голову, він загинув. Також на цій е, ділянці, на цьому підприємстві поранено ще п'ятеро людей. Чоловік, якого було вбито росіянами авіабомбою, його звали Олександр. За чотири дні йому мало виповнитися двадцять шість років. Він знаходився на роботі. Це звичайний цивільний об'єкт. Разом з ними працювали також його брат-близнюк та його батько. Вони поранені, їм надана відповідна допомога. Хочу сказати, що ворог продовжує атакувати місто Харків, намагається залякати. Ці керовані авіабомби завдають дуже багато збитків, шкоди містянам. І основна мета – це унеможливити, основна мета росіян цієї терористичної армії – унеможливити нормальне життя в місті Харкові. Однак поліція, рятувальники, всі інші служби в Харкові працюють на місцях, ситуація контрольована.
Пане Сергію, але е, маємо одне уточнення. Чи можна вже зараз стверджувати за результатами, можливо, попереднього слідства, тому що розуміємо, що є, на жаль, вже систематика таких ударів е, по містам Харківщини, от, що це зброя є невибіркова і це все відбувається за відповідними прийнятими рішеннями офіцерами Збройних сил Російської Федерації. Чи є вже такі у вас, можливо, дані, які можна озвучити?
Безумовно, що е, ці авіаудари, вони не летять куди завгодно. Вони наводяться по відповідним координатам, які е, скеровують, які надають військовослужбовці російської армії. І для нас головне, ми по кожному такому факту розпочинаємо відповідне кримінальне провадження, яке кваліфікуємо як порушення законів і звичаїв війни, тому що насправді це є яскравий приклад воєнного злочину, тому що росіяни б'ють, навмисно б'ють, це навмисний злочин по об'єктам, цивільним об'єктам. На тих місцях, де ми проїжджаємо, де працюють наші слідчі і криміналісти, лише цивільні об'єкти, там немає військових, там немає військової техніки, там ні по чому бити, там це не є законною в розумінні е, війни ціллю для росіян. Тобто такі злочини є не що інше, як порушення міжнародного гуманітарного права, і вони кваліфікуються нами як порушення саме законів і звичаїв війни. Саме тому ми і працюємо. Ми збираємо ретельно докази кожного такого злочину. Наші вибухотехніки і криміналісти на місцях працюють ретельно, збирають кожен уламок для того, щоб зібрати картину, розуміти, що, що саме, який це був боєприпас, щоб в подальшому ідентифікувати по наявній і оперативній інформації, і інформації від військових, і будь-якої інформації про підрозділ російської армії, який завдав цей удар. Ми повинні знати і довести в подальшому в суді вину кожного російського злочинця, кожного російського військового, який вбиває наших цивільних людей.
Чи зараз є інформація, ви згадували, що це авіаудар, що це були за бомби? Це були каби та чи, можливо, інші види озброєння?
Сьогоднішні два авіаудари було завдано, ми вже розуміємо, у нас є підтвердження про цю інформацію від вибухотехніків, які також працюють на місці, що це була осколкова фугасна авіабомба КАБ У М П Б Д тридцять.
І також хотіли запитати і про те, як нині працює поліція, враховуючи відключення світла. Наші колеги з Суспільне Харків і сьогодні публікували ці графіки відключення, як чи до цього вже пристосувалися та поліціянти Харкова і Харківщини?
На превеликий жаль, так, дійсно, в місті є проблеми з електрикою, але поліція, рятувальники та всі служби працюють в штатному режимі. Є розроблені алгоритми дії наших. У випадку відключення електроенергії поліція працює, всі служби працюють, працює лінія сто два, поліція реагує на всі виклики, на всі заяви та повідомлення про злочини. Все відбувається в штатному режимі. Незважаючи ні на що, поліція працює зараз і в майбутньому, і в подальшому буде працювати в місті Харкові і на всій підконтрольній Україні території. Починаючи від е, Куп'янщини, Дергачівського району, Богодухівського району, в Харкові, всі працюють на місцях. Я можу сказати, що якщо е, надходить нам виклик або інформація, а таке останнім часом достатньо часто, що від авіаобстрілу, від ракетного, артилерійського обстрілу люди наші цивільні гинуть в невеличких селищах, селах, які дуже близько знаходяться до кордону з Росією, там за два, за три кілометри, за кілометр, то слідчі криміналісти працюють на всій території цій. Ми виїжджаємо, оглядаємо, ретельно фіксуємо всі пошкодження цих людей, які є потерпілими, всі, які постраждали від цих ракетних ударів. На превеликий жаль, ми фіксуємо і вбитих людей. І ми так робимо і будемо це робити і надалі.
Пане Сергію, про виклики, про які ви сказали, що люди гинуть, які безпосередньо мешкають у цих дотичних населених пунктах, майже на прикордонні з країною-агресоркою. Чи є у вас виклики на предмет того, щоб правоохоронні органи допомогли в евакуації тим жителям та й загалом інших населених пунктів Харківщини, куди прилітають російські ракети і не лише?
Так, дійсно, якщо до поліції звертається будь-хто із місцевих, що йому потрібно, щоб його вивезли з території цієї, оскільки там дуже небезпечно, то поліція одразу, використовуючи свою техніку, ми беремо з собою бронежилети, каски. Якщо це діти, є сім'ї з дітьми, ми, в нас є е, дитячі бронежилети і дитячі заходи захисту індивідуального, то поліцейські евакуюють і допомагають людям е, перейти, переїхати в безпечне місце. Ми разом з місцевими, ми допомагаємо і будемо допомагати.
Пане Сергію, дякую вам за таке оперативне включення до нашого ефіру. Сергій Болвінов, начальник слідчого відділу поліції Харківщини, нагадаємо, був на прямому зв'язку.